Рано вранці, одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, у вагоні потягу німецьке командування було вимушене підписати капітуляцію. Так закінчилася Перша світова війна. Весь світ був переконаний у тому, що тепер настане мир. Фраза «війна за припинення війни» була надією кожної людини, яка бажала перетворити цю формулу в дійсність. Проте, поки в С Ш А раділи завершенню війни, Німеччина зустріла це завершення в руїнах. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого розпочалася Паризька мирна конференція. Британська делегація у Версалі описала ідею президента С Ш А Вудро Вільсона щодо створення Ліги Націй, яка мала на меті забезпечення колективної безпеки, сприяння роззброєнню та міжнародному співробітництву. Проте лідери зустрілися з чималою кількістю проблем на своєму шляху, а виснажена війною Росія все більше і більше підпадала під більшовицьку владу комуністичної партії. Тим часом розгорівся конфлікт між Османською імперією та Грецією, яка за мирним договором отримала частину земель Османської імперії, що повністю не влаштовувала османів. Ми вдячні усім і кожному підписнику за перегляди, лайки та коментарі, якими ви підтримуєте канал. Задля цього наша команда сценаристів, художників анімації, перекладачів та редакторів щодня наполегливо працює. А від сьогодні ми додали можливість підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство тут, на Ютубі. Спонсори отримують доступ до унікальних нагород та згадку від команди в усіх наступних відео. Спонсорство допоможе нам створювати нові відео і робити їх кращими для вас. Дякуємо за підтримку. Союзні війська, тим не менш, стояли вздовж Рейну аж до літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Їхні плацдарми вкорінилися вглиб переможеної, роззброєної та виснаженої голодом Німеччини. Цю країну вважали головною винуватицею катастрофи, адже саме Німеччина очолила злочинні сили. Нарешті, отримавши мир та безпеку, французький народ скандував «Ніколи знову». Однак таємнича тривожність все ще висіла над небом Франції. Населення Франції було значно менше, ніж у Німеччини, на дві третіх. Крім того, кількість німців постійно зростала, і це могло призвести до різниці в два рази вже через десять років. Франція висловила тотальне обурення щодо смерті півтора мільйона французів, які загинули, захищаючи країну від ворога. Керівництво пригадало погрози Бісмарка новою війною тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року та Танжерську кризу, через яку міністр закордонних справ Франції був змушений піти в відставку. А останньою краплею для нього стала смерть його сина на фронті під час Першої світової війни, внаслідок якої він пішов з політики остаточно. Генералісімус союзних армій маршал Фош наполягав, щоб кордони Франції простягалися повз стрімкий Рейн. Річка мала стати бар'єром та щитом, під прикриттям якого французи зможуть жити спокійно.
Однак британські та американські політичні діячі вважали, що включення до Франції територій з німецьким населенням буде суперечити чотирнадцяти пунктам та принципам, на яких мав бути заснований мирний договір. Союзники виступили проти вимог Фоша та Франції. Натомість вони заручилися підтримкою президента Ради міністрів Франції Жоржа Клемансо в обмін на англоамериканські гарантії оборони Франції, демілітаризовану зону та повне й продовжене роззброєння Німеччини. Німеччина втратила всі свої колонії, що приносили їй пшеницю, картоплю, вугілля, руди та інші корисні копалини. Крім того, вона була роззброєна та мала право на армію не більше ста тисяч осіб з довгим терміном служби, що не дозволяло накопичувати резерви та набирати рекрутів. Німеччина мала віддати п'ять тисяч одиниць артилерії, тисячу сімсот літаків, всі свої підводні човни. Незважаючи на протести Фоша, Клемансо погодився. Президент С Ш А Вудро Вільсон, прем'єр-міністр Великої Британії Ллойд Джордж та Жорж Клемансо підписали гарантійний договір. Після завершення всіх процесів маршал Фош прокоментував підпис Версальського мирного договору неймовірно точно. Це не мир, а перемир'я на двадцять років. Попри все, французьке керівництво на чолі з прем'єр-міністром Раймоном Пуанкаре бажало створити незалежну німецьку державу під контролем та покровительством Франції. Проте ця ідея також не мала жодних шансів на успіх. З часом дійшло навіть до вторгнення франко-бельгійських військ до Рурської області в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році та захопленням важливих ресурсних родовищ. Це викликало справжнє обурення не тільки німців, але й союзників. Внаслідок окупації французами частини німецьких земель між Ллойдом Джорджем та Пуанкаре виникла суперечка. Проте під тиском С Ш А та Британії війська довелося вивести вже наступного року. Хоча Друга світова офіційно розпочалася в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, вона стала наслідком цілої низки локальних конфліктів, що розгорталися в Європі. Справжньою європейською трагедією став повний розпад Австро-Угорської імперії після заключення Сен-Жерменського та Тріанонського договорів. Протягом багатьох століть цей спадкоємець Священної Римської імперії давав можливість багатьом різним народам жити поруч та користуватися перевагами спільної торгівлі та безпеки. Без цього жоден народ окремо не зміг би протистояти тиску з боку відродженої Німеччини. Австрія втратила статус імперії, Угорщина – сімдесят п'ять відсотків території та три мільйони населення. Крім того, союзна Болгарія також втратила територію і один мільйон населення. Ліга Націй отримала серйозний удар від Сполучених Штатів Америки, коли на виборах тисяча дев'ятсот двадцятого року до влади прийшли республіканці. Нове керівництво відмовилося від курсу, встановленого президентом Вільсоном, та зайняло більш ізольовану позицію. Новий погляд Америки полягав в тому, що країнам по той бік Атлантики необхідно самостійно вирішувати свої конфлікти, а також платити борги.
Ситуація на материку погіршилася повною перемогою комуністичного режиму в колишній Російській імперії. За місяць після початку Паризької конференції розгорілася війна між Польщею та комуністичною Росією. Активні бойові дії розпочалися через рік, коли поляків підтримала Українська Народна Республіка проти комуністичної Росії. Червона армія хотіла через Польщу дістатися Німеччини та поширити соціалістичну революцію по всьому світу. Німеччина та Італія ледве не стали жертвами комуністичних замислів та пропаганди. У цій війні відбулася остання глобальна кавалерійська битва в історії. Близько двадцяти тисяч кавалеристів тоді загинули. Загальні втрати склали близько ста двадцяти тисяч тільки вбитими. З плином часу ініціатива на фронті перейшла на бік Польщі. Тому перший керівник ес ер ес ер Ленін вирішує йти на мир, і в березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року сторони підписали Ризький мир. Латвія отримала незалежність, Україна та Білорусь стали частинами ес ер ес ер. Наступного року завершилася остаточною перемогою більшовиків громадянська війна в ес ер ес ер, яка забрала близько семи мільйонів життів, у чотири рази більше, аніж втрати під час Першої світової війни з боку Російської імперії. Комунізм вже частково поширювався світом. У Китаї почала зароджуватися своя комуністична партія, а Угорщина тимчасово потрапила під владу комуністичного диктатора Бели Куна. На Вашингтонській конференції тисяча дев'ятсот двадцять першого року союзники внесли пропозицію щодо морського роззброєння. Як наслідок, Англія та С Ш А почали топити свої лінкори, руйнувати військові бази. Таке дивне рішення ухвалили з огляду на тезу про те, що не тільки переможені, але й переможці мають відмовитися від зброї. Через це засудили Францію, бо вона зберігала свою армію на основі загальної військової повинності. Відносини С Ш А та Великобританії не були простими. Їхньому співробітництву перешкоджав Союз Британії та Японії. Зрештою, його анулювали. Японія отримала неприємні враження. Британці та західні держави фактично дали їй політичного ляпаса. Це була перша втрачена ланка для збереження миру. Поки єфрейтор Адольф Гітлер збуджував у солдатах ненависть до комуністів та євреїв, в яких він бачив провину за поразку Німеччини, його майбутній союзник Беніто Муссоліні запропонував Італії нову форму правління, яка мала врятувати італійський народ від комунізму та забезпечити Муссоліні диктаторську владу. У цей же час греко-турецька війна завершилася повною перемогою османів на чолі з Мустафою Ататюрком, який наступного року проголосив Турецьку республіку та став її першим президентом.
Сполучені Штати Америки виділяли кошти всій Європі, включно з Німеччиною. Однак у відповідь вимагали виплачувати репарації та постійно її контролювали. Єдиним наслідком таких дій стало відчуття ворожнечі. Виплачувати репарації Німеччина могла тільки з нових займів від С Ш А, яка отримала близько двох мільярдів фунтів, півтора від С Ш А та близько п'ятисот мільйонів від англійських вкладників, що дало їй можливість швидко ліквідувати руйнування. Внаслідок займів у кінці двадцятих С Ш А отримала тільки п'яту частину від того, що вони виділяли. А далі розпочалася ціла низка невдалих збігів, наслідків жадібності та імперських амбіцій. Запустила її гіперінфляція в Німеччині. Якщо до війни один долар С Ш А коштував чотири, чотири цілих дві десятих марки, то всередині червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року сто тисяч марок, а в листопаді вже чотири цілих дві десятих трильйона. Кілограмовий буханець хліба коштував шістсот вісімдесят мільйонів марок, а в обігу з'явилися банкноти на сто трильйонів марок. Ситуацією скористався Адольф Гітлер, який разом зі своїми союзниками розпочав в Мюнхені так званий пивний путч. Гітлер вистрілив у стелю бару та почав кричати, що сформує новий уряд під своїм командуванням. Заколотникам вдалося взяти в заручники членів міської ради Мюнхена, захопити телеграф та телефонну лінію. Однак баварці вже повідомили в Берлін про заколот. Путч завершився арештами ватажків, а чотирнадцять путчистів поліцейські просто вбили. Проте майбутній диктатор заявив про себе та сподобався публіці. Гітлер був засуджений до п'яти років, що його прихильники вважали занадто жорстоким вироком. Внаслідок цього він провів за ґратами неповний рік, продовжуючи весь час свою діяльність. Саме там майбутній диктатор почав писати «Майн Кампф». У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році помер президент Фрідріх Еберт, а до влади прийшов другий та останній рейхспрезидент Німеччини Пауль фон Гінденбург. Гіперінфляція торкнулася не лише німецької марки. Американський долар також пережив своє падіння під час Великої депресії з жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Завдяки своїй позиції після Першої світової війни С Ш А змогла взяти курс на значний зріст економіки, і двадцяті роки стали справжньою епохою розквіту суспільства, клубів, джазу, мафії та виробництва. Однак інвестиції у виробництво були набагато більшими за реально необхідні. Так звана біржова бульбашка луснула, що призвело до банкрутства багатьох підприємств та неповернення кредитів. Зрештою, не могли повернути борги й країни, яким надавався кредит, включно з Німеччиною. Радянський Союз створив в окупованій Україні штучний масовий голод та розпочав геноцид для придушення революційних настроїв та національної ідентичності українців.
Злочинна влада конфіскувала весь врожай зернових та інших продуктів харчування у селян. Ліга Націй через гітлерівський режим в Німеччині не хотіла конфліктувати з Москвою, тому не втручалася. Тільки в листопаді дві тисячі двадцять третього року Всесвітній конгрес дослідників Голодомору геноциду українців зміг встановити коректну цифру в десять з половиною мільйонів заморених українців. В іншій частині світу, у Тихому океані, теж відбувалися політичні заворушення. Японія мала претензії на китайську Маньчжурію ще з початку двадцятого століття, коли перемогла в російсько-японській війні. Російська імперія могла перемогти, якби мала більше часу та військ, але цар Микола Другий вирішив підписати мир, хоча точні причини цього рішення є предметом суперечок. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Японія категорично відмовилась повертати Маньчжурію Китаю, заявивши, що це абсолютно неможливо. Країна сонця, що сходить, планувала розширювати свої території та згодом розпочала японо-китайську війну, яка буде тривати до кінця Другої світової. Крім того, Японська імперія вийшла з Ліги Націй, відмовившись таким чином посилити колективну безпеку. Окупація Японією територій в Маньчжурії показала, що наслідки за порушення правил Ліги Націй мінімальні. Невдовзі після ігнорування маньчжурського конфлікту Ліга Націй майже повністю проігнорувала абісинську кризу. Між Ефіопією та Італією загострилися стосунки та внаслідок відбулися провокації одне проти одного. Ліга Націй проголосувала за економічні санкції для Італії, але їх не реалізували повною мірою, тому вони стали фактично безглуздими. Британія та Франція навіть запропонували віддати Італії дві третини Ефіопії, проте навіть це не влаштувало диктаторський режим. Італія вийшла з Ліги і, зрештою, за два роки анексувала та окупувала Абісинію після перемоги у Другій італо-ефіопській війні. Під час війни цивільні стали мішенями для італійської артилерії та авіації. Італія використала отруйний газ, хоча Муссоліні заперечував це. Знищення цивільних стало нормою для італійців. Правитель Ефіопії Хайле Селасіє Перший залишив країну та прибув до Європи. Він виступив перед Лігою Націй з докором: «Ви залишили нас Італії, сьогодні це ми, а завтра це будете ви». Хайле Селасія зрештою урочисто повернувся до столиці країни під час Другої світової. Але офіційно конфлікт з Італією завершиться тільки через два роки після завершення Другої світової. Поки ж Європа тільки спостерігала. Поки Італія розширювала свої землі в Ефіопії, почалися заворушення у сусідній Іспанії. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Іспанію сколихнула громадянська війна між республіканцями та націоналістами, що триватиме до початку Другої світової. Причини все ті ж: бажання керівних політиків нав'язати фашизм та комунізм, зростання цін на продукти, вивезення капіталів можновладцями, безробіття. Після смерті першого керівника бунтівників їх очолив майбутній диктатор Франсіско Франко. Компартія Іспанії зросла з двадцяти тисяч до трьохсот тисяч осіб.
Націоналістам допомагали Італія та Третій Рейх, республіканцям – Ес Ер Ес Ер. За три роки бунтівникам вдалося захопити всю країну. Ес Ер Ес Ер з часом перестали підтримувати республіканців, але й у Франко на релігійній ноті загострилися стосунки з Німеччиною та Іспанією, внаслідок чого він запропонував німецькому легіону «Кондор» повернутися додому. Громадянська війна призвела до щонайменше півмільйона вбитих з обох сторін та чотирьохсот п'ятдесяти тисяч біженців. Франко оголосив іспанцям, що війну завершено, але це були тільки його слова. Ще до нападу на Ефіопію Третій Рейх спробував організувати аншлюс з Австрією. Велика Британія та Франція розводили руками, хоча навіть Беніто Муссоліні відреагував різко та мобілізував чотири дивізії, щоб ті прийшли на допомогу Австрії. Гітлер ще недостатньо стояв на ногах, щоб вести війну проти Італії, тому він не вів до Австрії війська, а без підтримки Рейху переворот провалився. Тільки конфлікт Італії з Ефіопією об'єднав диктаторів. Вже під час війни в Іспанії весною тисяча дев'ятсот тридцять восьмого Третій Рейх ініціював аншлюс – приєднання Австрії всупереч Женевському протоколу, за яким було заборонене навіть економічне об'єднання з Австрією. Цього разу, після переговорів та ультиматумів, Гітлер віддав наказ військам розпочати операцію «Отто» та окупувати Австрію. Більше того, він особисто поїхав до Відня, на своєму шляху побачивши затор з танками, що вийшли з ладу. Внаслідок цього диктатор наказав посилити свою військову машину, що також зіграє роль у майбутньому. Реакції світу на окупацію Австрії не відбулося. Країни почали готувати своє населення, промисловість та економіку до нової війни. Світ почав розуміти, що таке сучасна війна. Владу захопили Гітлер, Муссоліні, Сталін, стали зрозумілими імперіалістичні тенденції японського імператора Хірохіто. Вже в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Рейх окупує Судетську область, а наступного року, після пакту Молотова-Ріббентропа, Третій Рейх та Ес Ер Ес Ер нападуть на Польщу, офіційно розпочавши Другу світову війну. Війну, після якої зміниться все. Диктатори Адольф Гітлер та Беніто Муссоліні не дожили до її завершення. Померли впродовж війни президент С Ш А Франклін Рузвельт та прем'єр-міністр Британії Невіл Чемберлен. А наступник Чемберлена, Вінстон Черчилль, пішов у відставку. Світ дізнався, що таке ядерне бомбардування. Ліга націй самоліквідувалася, а замість неї з'явився ООН. Друга світова війна докорінно змінила світ і залишила на ньому шрами, що нагадують про себе і дотепер. Тільки після неї гасло «Ніколи знову» насправді лишилося у серцях людей.